Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Марафон підхоплюють команди ictv та ес те бе. Мене звати Анастасія Мазур. Мої вітання. Обмін полоненими, важкохворі та тяжко поранені і солдати, яким до двадцяти п'яти, а також обмін тіл загиблих шість тисяч на шість тисяч. Такі результати другого раунду переговорів між Україною та Росією, що відбувся сьогодні у Стамбулі. Делегації сторін приблизно такі ж, як були під час першого раунду шістнадцятого травня. Українську очолював міністр оборони Рустем Умєров, російську – помічник Путіна Мединський. До зустрічі сторони мали передати одна одній свої варіанти документа, які називають мирним меморандумом. Україна дотримала слова і надала свій проєкт і росіянам, і американцям. Росіяни ж усіляко зволікали. Зрештою заявили, передавати нічого не будуть, а покажуть свій меморандум під час зустрічі. Тож тепер Україні потрібен час, щоб ознайомитися із цим документом. За підсумками сьогоднішньої зустрічі перед журналістами виступили, зокрема, міністр оборони України Рустем Умєров та заступник глави ем зе ес Сергій Кислиця. Головна розбіжність між сторонами стосується припинення вогню. Київ наполягає, щоб він був негайним і безумовним. Москва на це не пристає. Київ пропонує провести ще один раунд переговорів наприкінці місяця, залучивши представників США і Європи. Далі можлива зустріч Путіна і Зеленського.
We firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – зустріч лідерів. Ми впевнені, що всі питання можуть бути результативно вирішені тільки на рівні лідерів.
Um, and the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І до такої зустрічі, можливо, слід залучити інших глав держав, як, наприклад, президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що спілкування делегацій сторін має сенс, тільки якщо воно призведе до такої зустрічі.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing for leaders' meeting.
Ми давно кажемо Росії, ця війна має припинитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from twentieth to thirtieth of June.
Ми закликаємо до справжньої роботи над тим, щоб покласти край війні. І перший крок зрозумілий усім – припинення вогню.
This is crucial for making progress in negotiations.
Росіяни пропонують припинення вогню лише на два-три дні на окремих ділянках фронту, мовляв, щоб зібрати тіла загиблих. Нагадаю, попередні кількаденні затишшя окупанти використовували для розмінування, перегрупування та підтягування резервів заради подальшого посилення наступу. Президент України чекає на детальний звіт про переговори у Стамбулі від голови української делегації. Про це Володимир Зеленський заявив на прес-конференції за підсумками саміту Бухарестської дев'ятки і нордичних країн, який проходить у Вільнюсі. Там присутні представники Болгарії, Угорщини, Латвії, Польщі, Румунії, Словаччини, Чехії, Естонії, а також Данії, Ісландії, Норвегії, Фінляндії, Швеції. Участь у зібранні бере і генсек НАТО. Зеленський зазначив, якщо Росія відкине запропонований порядок денний, Євросоюз та США запровадять проти неї болючі санкції. Зокрема, вони мають бути спрямовані проти російської нафти та фінансової системи.
Президент запевнив, Україна готова здійснити необхідні кроки для миру і наголосив, цитую, «Ми повинні зробити все, аби дипломатія не була порожньою». На полях Вільнюського саміту Зеленський провів двосторонні зустрічі із прем'єр-міністром Фінляндії Петтрі Орпо та польським колегою Анджеєм Дудою. Теми розмов – підтримка України та співпраця, зокрема в оборонній галузі. Для закінчення війни потрібна подальша оборонна підтримка України та дипломатія, підкріплена сильними кроками, наголосив Зеленський.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія. У нас також є сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія повинна відчути, що означають втрати. Саме це підштовхне її до дипломатії. І всім очевидно, що саме Україна тримає оборону не лише для себе, а й для всієї Європи.
Деталі спецоперації «Павутина» розкрив голова С Б У Василь Малюк. Було знищено сорок один російський літак. Це загалом тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування. Орієнтовні збитки Кремля – понад сім мільярдів доларів. Спецоперація відбувалася у трьох часових поясах. Була надскладною з логістичної точки зору. Її готували півтора року, а контролював особисто президент. Було кілька етапів. Спершу в Росію доставили еф пі ві-дрони, згодом мобільні дерев'яні будиночки. Безпілотники заховали під дахи цих будиночків, розміщених на вантажівках. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Відпрацювали цілі одразу на чотирьох військових аеродромах Р Ф – Біле, Дягілєва, Оленьє та Іваново.
Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців. Але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди – на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі.
Світ відреагував на масштабну спецоперацію С Б У по авіабазах Росії, і ця реакція не на користь Кремля. Україна змінила саму логіку сучасної війни, пише The Washington Post. Операція «Павутина» показала крах епохи пілотованої авіації, адже навіть найдорожчі винищувачі вразливі перед дешевими безпілотниками, наголошує видання. І підсумовує, ця операція С Б У – попередження для всіх генералів світу. Жодна база більше не може вважатися безпечною, якщо її не захищено від дронів. Тим часом колишній полковник армії Британії Геміш де Бреттон Гордон заявив, перше червня стане одним із найважливіших днів війни. Маятник похитнувся на бік України. Те, про що раніше було годі й думати, стало реальністю, каже він, і порівнює операцію України з Перл-Гарбором для Росії. А також ставить риторичне запитання, де російська П П О? Може, вона охороняє палаци Путіна чи поїхала в К Н Д Р?
Тим часом міністр закордонних справ Норвегії підкреслив, Україна має повне право завдавати ударів по військових цілях у Росії. Це самооборона. Американські видання ж обережно підтвердили, Вашингтон не попереджували про ці удари. Росія окупувала Костянтинівку на Сумщині, повідомив аналітичний проєкт Deep State. Також ворог просунувся у селі Олексіївка. Загалом у глиб Сумської області окупантам вдалося пройти на шість-сім кілометрів, повідомляють прикордонники. Росіяни розширюють зону заходу піхоти в напрямку Юнаківки та селища Хотінь. Там ворог щільно обстрілює українські позиції з безпілотників, артилерії, скидає каби, керовані ракети. Прориву важкою технікою на цей момент не зафіксовано. Якщо ворог займе Юнаківку, Суми опиняться безпосередньо під загрозою постійних обстрілів з дронів, кажуть військові. У Харкові усувають наслідки нічного російського обстрілу. Окупанти гатили по місту безпілотниками і балістичними ракетами. Постраждали шестеро людей, зокрема дитина. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, цивільне підприємство, зруйнована дорога. Є поранені після авіаударів і по Куп'янську. Репортаж Тетяни Доцяк.
Це Холодногірський район Харкова. Коли о пів на п'яту ранку окупанти почали завдавати ударів безпілотниками, пані Ганна, охорониця цивільного підприємства, була на робочому місці. Після першого вибуху прямісінько під вікнами кинулася в укриття.
І чую слідуючий прильот, свистить і ось прямо ось на проходну нам. А потім чую третій раз. І третій раз ось по території прямо ось. І все, і, і все, в нас всі вікна засипало, все.
Підприємство продавало техніку для складів, нічого військового, розповідає жінка. За кілька хвилин на місці вже були рятувальники, розбирали завали.
Хто живий, хто тут живий, а я виходжу. Тут провода, все під напряженням, ще осторожно, осторожно. І отак. Я не знаю, як я жива осталась, тому що перший прильот прямо під вікном. Вони кажуть, тут є хто живий, каже, як ви живий осталися, ми тут думали, і кісток з вас не знайдемо.
У приватних будинках поблизу вилетіли вікна, пошматовано покрівлі, зруйновано паркани, понівечений і будинок пана Сергія.
Ну, проснулися від першого взрыва. Вилетіло вікно. І полетіло вікно в хату. Це все ціле, оце ось вікно вилетіло. Стекло повилітало. Потім два взрыва далі. Потім вийшли всі в коридор.
Внаслідок обстрілу безпілотниками постраждали шестеро людей, зокрема семирічний хлопчик, повідомляє обласна прокуратура. Через півгодини після першої атаки окупанти завдали ударів балістичними ракетами по Київському району міста. Одна з них впала в землю, друга поцілила в дорогу, вибивши величезну вирву. У багатоповерхівках неподалік вилетіли вікна. Точний тип ракет ще встановлюють, повідомили слідчі. Комунальники та волонтери цілий день усувають наслідки обстрілів, прибирають вулиці, закривають контури. За даними міської ради, пошкоджено двадцять шість будівель, вибито майже двісті вікон. Також уночі окупанти гатили по Чугуєву, зруйновані склади, спалахнула пожежа. А сьогодні росіяни завдали низку авіаударів по Куп'янську.
Поранено п'ять людей, потрощено понад тридцять житлових будинків, повідомляє обласна прокуратура. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українські військові, які після важких поранень пройшли протезування нижніх кінцівок, влаштували бал хоробрих сердець. Благодійний захід організував Центр протезування та реабілітації Ю плюс Систем. Ветерани виконували хореографічні номери в різних стилях. Також відбувся аукціон, на якому зібрали п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень для протезування та реабілітації поранених бійців. Як українські захисники підкорювали танцпол, розповість Анна Боль.
І, і все. І, ну, в общем, отак.
Ветеран російсько-української війни Артем Мороз хвилюється, наче перед важким боєм, адже першим вийде на паркет балу хоробрих сердець. Він прагне розповісти про біль війни мовою танцю. Артем киянин пішов воювати добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Під час звільнення Херсона дістав поранення та не втратив жаги до життя. Навчився не просто ходити на протезах, а вивчив танцювальні рухи і разом з професійною танцівницею виступив у Нью-Йорку на Таймс-сквер. Зізнався, що вже мріє отримати права пілота гелікоптера, та поки допомагає повернути віру в життя пораненим захисникам.
Я відвідую хлопців, побратимів в шпиталях, в лікарнях і показую, от, як можна жити вже після того, як ти отримав таке важке поранення. Я своїм власним прикладом доводжу, що життя не зупинилось, а, і показую, що немає нічого неможливого. І надихаю власним прикладом.
На балу хоробрих сердець виступили десять пар. Учасники самі обирали танцювати з професійною тренеркою чи зі своєю половинкою. Військові третьої штурмової Антон і Наталя вирішили вчитися танцювати разом. Антон доброволець, до війни був кухарем, отримав поранення на запорізькому напрямку. Тепер рекрутер. Його партнерка з позивним Шрі-Ланка повернулася з теплої країни, як тільки дізналася, що почалася війна. Вона один із янголів патронатної служби Азову, тож постійно підтримує поранених захисників.
Коли ти сам робиш якусь справу, це одне діло. А коли у тебе є партнер, ти хвилюєшся в десять разів більше, тому що ти хвилюєшся, щоб не підставити партнера, щоб ми разом виглядали як одне ціле.
I am solid and fate.
Насправді Антон танцює краще за мене. Він прибідняється, але в нього краще виходить, у нього є відчуття ритму, такту. І Дійсно, у нас з кожним тренуванням виходило краще і краще.
Керівниця реабілітаційного центру «Ю плюс Систем» Олександра Мостепан розповіла, що саме військові, які проходили відновлення, надихнули її втілити ідею в життя. Цей реабілітаційний центр спеціалізується на протезуванні та відновленні військових і цивільних, які постраждали від війни. З кінця двадцять другого року допомогу тут надали понад двом тисячам людей. Більше як сімсот військовим встановили сучасні протези. Тому, окрім власне танцювальної програми, був і благодійний аукціон.
В нас, на жаль, величезна кількість людей, які потребують протезування та реабілітації от наразі. І, звісно, що кількість ресурсів, які ми маємо, зовсім не відповідає тій кількості людей, які потребують допомоги. Саме тому ми вирішили зробити благодійний аукціон, під час якого будемо проводити саме збір на протезування та реабілітацію наших захисників та захисниць.
Вдалося зібрати п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Протезування ветеранів та їх працевлаштування активно підтримують українські підприємці. Координує їх Федерація роботодавців України.
Немає кращого відновлення, ніж хороший настрій, ніж зайнятість, ніж позитивні емоції. Мені здається, що якраз такі заходи показують, що після особливо темної ночі обов'язково має бути світло. І світло софітів сьогоднішнього танцювального балу – це буде підтвердженням позитивного нашого наміру жити в мирній країні.
Спілкування та нові хобі стають для ветеранів війни ліками після непростих випробувань долі, важливим етапом відновлення після протезування і подальшої соціалізації. Взаємопідтримка зміцнює віру, воля до перемоги в українців незламна. Анна Боль, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вітаю, громаду. Розпочинаємо гостьову студію, як завжди, у цій порі з ситуації на фронті. За даними інформаційно-аналітичного ресурсу Deep State, у травні росіяни окупували чотириста сорок дев'ять квадратних кілометрів української землі. Для порівняння, це більше площі Харкова, і це найгірший показник від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Найбільше ворог просунувся в районі прориву на трасі Покровськ-Костянтинівка і на Сумщині. Ми зараз поговоримо про Східний фронт, але донатити будемо на Сумщину, тому що вона теж у нас в плані. У нас зараз на екрані з'явиться ку ар-код та номер картки. Це збір для сталевого кордону, для хлопців та дівчат, які на Сумщині зараз нас боронять і які потребують дронів та ребів. Підключайтеся, будь ласка, до збору. А до нашого ефіру підключається речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, про ситуацію між Покровськом і Костянтинівкою, тим місцем, де росіяни прорвалися і пішли вперед. Українська правда сьогодні вийшла із статтею, де йдеться про те, що з такими темпами росіяни можуть претендувати не тільки на Костянтинівку, спробувати претендувати, а й на Дружківку. Розкажіть, будь ласка, про обстановку там.
Ну, давайте не будемо вважати, що росіяни зможуть витримувати ті темпи, які в них відбулися після того, як певні їхні частини перетнули трасу. А, так, безумовно, це вкрай неприємна подія. Так, безумовно, це подія, яку ми намагалися зривати впродовж років. І так, безумовно, те, що росіянам вдалося там йти у напрямок того ж Попового Яру, це створює додаткові загрози. Як для Костянтинівки, так і для, в принципі, дає росіянам додатковий оперативний простір. Але зараз усі зусилля спрямовані на те, щоб не дати росіянам розвинути той успіх, який вони зараз намагаються досягнути, в тому числі на тому напрямку. Тому давайте поки що не будемо вважати, що там відбулося щось, що, що не може бути відкинуто. Станом на зараз, безумовно, це неприємно, але з іншого боку, безумовно, слід зазначити, що українські війська те, теж знали про можливість розвитку там подій в цьому напрямку і роблять усе для того, щоб зупинити ворога.
Якими силами ворог там наступає? Якщо ж вони відчули можливість прориватися, то, вочевидь, в цю точку битимуть сильніше. Як це виглядає на землі?
Там від початку було зосереджено багато сил, будемо чесні, це той самий Покровський напрямок, ті самі сили, які атакували Покровськ.
Угу.
А там від початку вже кілька років були фактично кілька загальновійськових армій росіян, які просто мали можливість замінювати одне одну. Єдине, що вони змінили трішки фокус атаки з заходу і на, на схід, тобто від безпосередньо міста Покровськ та Покровсько-Мирноградської агломерації на схід на трасу. Е, очевидно, що на трасі діяти було для них трішки легше, бо за, за спиною українців не було такого міста, як Покровськ, такої агломерації, яка сама по собі була базою і ефективним пунктом захисту.
Угу.
Тому саме, саме зараз росіяни спрямували зусилля туди.
Яка обстановка довкола самого Покровська, якщо ми не е, з місця прориву будемо дивитися на трасі, а з іншого флангу? Як там ворог діє, чи є там просування?
Росіяни намагаються підтримувати тиск безпосередньо на своє місто Покровськ, але станом на зараз без успіху.
Станом на зараз немає, та? Я просто останні слова не розчула.
Так, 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 я перепрошую, станом на зараз без успіху.
Угу, угу. Без успіху, так. Новопавлівський напрямок, якщо так загалом на нього подивимося, та це е, там, де росіяни з Донеччини вже намагаються підбиратися до самої Дніпропетровщини, це теж оцей великий фланг м, з іншого боку Покровська. Яка там обстановка?
Росіяни активно намагаються прориватися через кілька населених пунктів у бік Дніпропетровської області, зокрема по їхніх старих вже накатаних напрямках через Костянтинополь, через Багатир, але станом на зараз успіху не мають. Хоча безпосередньо, як ми говоримо, там в тому ж самому Багатирі йдуть бої, але, будемо чесні, вони там вже дуже давно.
Угу. А у нас є відео того, як на Новопавлівському напрямку був знищений силами оборони російський зоопарк. Це радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби. Причому це прямо на каналі ОСУВ Хортиця це відео було опубліковане. Тобто це щось дуже важливе, наскільки, якщо на цілому каналі ОСУВ Хортиця опубліковане. Можете нам розказати більше про цю операцію і що це значить, знищення цього зоопарку?
Це, це, це цінна зверушка, це, це фактично осліпити росіян на певній ділянці фронту. Е, таке вдається не часто. Ну, це, звісно, не стратегічний рівень, це не те, як знищити всю російську стратегічну авіацію за один день. Але це просто приємно, бо це сліпить росіян на певній ділянці фронту, і взагалі така машина не має перебувати в зоні ураження. Якщо росіяни її туди чомусь затягнули, то це означає, що або вони припустилися сильної помилки, або вони намагалися діяти на якомусь надриві. От, власне, за що й поплатилися.
Угу. Давайте тоді поговоримо ще про торецький напрямок, де теж, на жаль, у росіян є певні просування. Які зміни за останній час ви фіксуєте там, зокрема в їхній тактиці?
Безпосередньо на Торецькому напрямку йдуть намагання прорватися через місто, тому там особливо нема чого змінювати, розумієте? Міські бої, вони доволі таки одноманітні, оскільки за, саме зараз росіяни намагаються саме прорватися через місто. Ну, там є трішки спроби обходу, але здебільшого рвуться просто по руїнах. Ну, а що там змінювати?
Угу.
Там нічого нового в цьому плані не придумали з дуже давніх часів. Просто намагався так чи інакше пробитися через зайняті українські позиції, зачепитися за окремі будівлі, за окремі руїни позаду і вже намагатися підтягувати додаткові війська.
Також складні напрямки Лиманський і Краматорський, хоча, мабуть, у вашій зоні відповідальності тяжко знайти нескладний напрямок. Яка обстановка, давайте спочатку з Лиманського почнемо там, тому що, на жаль, в квітні у росіян там теж були успіхи.
На Лиманському напрямку активні спроби росіян з задіянням легкої техніки посунути лінію розмежування на захід. Там немає чогось, якихось окремих великих населених пунктів, про які можна було вести мову. Там здебільшого атаки на малі населені пункти, спроби зайняти лісопосадки, спроби наблизитися до водних об'єктів. На Краматорському, відповідно, мова йде здебільшого про бої довкола Часового Яру та прилеглих до Часового Яру сіл. Та ж сама історія, що з Торецьким, і та ж сама спроба наблизитися до Костянтинівки з іншого боку.
Часів Яр називають ледь не ключем до результатів цієї війни. Нещодавно в міжнародних медіа бачила я такі заголовки. Тим не менше, вже два роки Часів Яр тримається. І наскільки такі оцінки прирівнювання ледь не результатів всієї війни до цього населеного пункту вам здаються адекватними?
Ну, це некоректно, як на мене, бо з одного боку так, Часів Яр, е, він, е, з, з нього відкриваються дві дороги. Одна дорога на Костянтинівку, інша дорога на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Тому сказати, що він не має якоїсь великої цінності, неможливо, він її має.
Угу.
Безумовно, він має значну. Але назвати це ключем до всієї війни, ну, будемо чесні, це навіть не ключ до, до Донецької області. Хоча це дуже значний пункт в цьому плані.
Пане Вікторе, дякую вам дуже за розмову, за те, що змогли до нас сьогодні долучитися. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. На
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.